Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цьому тижні. Отже, з середини тижня атмосферні фронти принесуть нам опади. Погода буде змінюватись, а температура поступово знижуватись. Завтра на території України пануватиме поле підвищеного тиску. А ось із середини тижня пройдуть дощі, а у Карпатах з мокрим снігом. Переходимо до вітру. На цьому тижні очікуємо місцями пориви північно-західного вітру зі швидкістю 15-20 метрів за секунду, тому будьте обережними. Переходимо до температури. Завтра температура вночі від 4 градусів тепла до 1 градусу морозу. У північних, західних та на узбережжі морів 4-9 градуси тепла. Вдень в Україні 15-20 градусів. У четвер та п'ятницю температура вночі 1-8 градус тепла, вдень поступове зниження до 4-10 градусів тепла, а у Карпатах до 0 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на наших сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.